Чотири пророцтва о політиці і релігії збуваються. Усе, що виникає у світі, викликає тільки запитання. Тому дуже часто люди шукають підтримку у віщунів. Усіх дуже цікавлять питання, чи це кінець, чи бу- що буде далі? Но ніякі ворожеї і мольфари не допоможуть нам. Правдиві відповіді дає нам тільки Біблія, де Бог відкриває Ісусу, а Він через ангела Івану інформацію, яка е, показує нам, як відокремити віру від релігії. Ісус показує вавилонську блудницю на багряному коні, яка прельщає всі народи вином жадоби і блуда. Це і є релігія. Вона несе в собі лють, агресію злої війни. Вавилонська релігія наповнена кров'ю усіх святих і пророків. Вона живе не по духу, а по душі, а душа, як пекло, розширюється і як бродяче вино, яке робить тільки зло. Віра ж Христа відрізняється від релігії наявністю любові, милосердя, стремління служити Богу, добру і виконувати волю Божу. І для того, щоб не попасти в оману і врятуватися від наступних випробувань, потрібно слухати Ісуса Христа. А Він каже: «Виходь із Вавилону, народ мій, не ведіться на гріховне вчення, яке веде до пекла, і перемогти можливо тільки з Богом, бо спасіння тільки у Ісусі Христі, так як Він вже переможець, і переміг Он пекло і смерть. Амінь.